Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І у мене сьогодні знову сирнички, а подавати я їх буду зі своїм улюбленим соусом. І зараз покажу, як я все готувала. Значить, до кисломолочного сиру я додаю яйце і збиваю погружним блендером. Сюди всипаю цукор, додаю цукор з натуральною бурбонською ваніллю, два жовтки, дрібку солі і все перемішаю гарненько. Далі всипаю борошно, обов'язково просіяне, знову перемішую і даю тісту десь хвилин двадцять відпочити. І все, можна формувати сирнички. Якщо хочете ідеальні сирнички, формуйте за допомогою ножа або за допомогою стакана. Я з цим, з цим сьогодні не заморачувалась, тому що мені треба було все швиденько зробити. І в мене вийшли ось такі, десь, можливо, нерівні, але надзвичайно смачні сирнички. Значить, на сковорідку розігріту даю олійку та викладаю сирник. Я обсмажу всього три штучки, а інші відправлю в морозилку. І тут, як завжди, <laughs> всі знають, як обсмажити сирнички. З однієї сторінки обсмажуємо і потім обсмажуємо з іншої сторони. І все, смачні сирнички у нас готові. А ось ці в морозилку. Я використовую ось такий грецький йогурт свій улюблений, додаю до нього варене згущене молочко і все перемішую. Друзі, це дуже смачний соус. Якщо ніколи не готували, обов'язково спробуйте. Ну все, викладаємо сирнички та одразу подаємо. Це дуже смачно, швидко, корисно та просто.